Всім добрий ранок, мої дорогенькі. Біжу, хочу забрати аналізи Ігорові. Я позвонила вже рано до врачихи. Врачиха сказала, що є. Ну, сказала, що кров, аналізи, щоб такі страшні ні, то ні, але і не добрі. І теж моч, теж там треба до лікаря, сказала. То він спить, а я взяла його карточку, все побрала, заберу аналізи і занесу до уролога. Ось такі справи. У нас сніжок іде. Вчора вечором дощик був. Така погода, бачите. Але не холодно. Прийшла до травматолога. Мені треба дуже. Піду зараз на консультацію і забрала Ігоркові аналізи вже. Зараз заодне і збігаю до уролога. Ось його всі аналізи. Лікар подивиться. Я надію, що мене травматолог прийме без направлення. Бачу, такий молодий, дуже, кажуть, добрий лікар. Ну, побачу, якщо ні, то він може не, ну, відправить до хірурга, то я піду з цими бумагами до хірурга. Я не хочу розповідати, але трошки вам показала і все. Хіба можна заходити? Це ж медсестра вийшла. <laughs> Перепутали. Щось довго. Щось довго мужчина, нервно провірив. Сижу, жду. Сижу, жду. Ну, провіряють, теж провіряють мужчину. Я пам'ятаю, колись чоловік ходив, то провірав. Масло взяла, такий фаворит. Ой, ні, ферма. 105 гривень, а було 140. Це непогане масло. Я взяла, ще мівіну взяла. Привіт. <laughs> Свята шурує додому. Наконець-то. Наконець-то. Накупляла вон ще. Нічого не купила. Нічого. А майже 300 гривень потратила. Купила ще кетчуп із паприкою, у цьому погребі стоїть, але ж все одно купляю у цій такої, як майонез. Такий він чогось добрий, я не знаю, люблять поїсти. Майонез, да трохи цей кетчуп. Майонез цей дитячий такий добрий. Я іноді його беру, він дорогий, більше 30 гривень, почти 40. Але він такий нічого. Ну, таке, треба обережно його мало їсти. Я його майже зовсім не їм. Це вчора ще я салат зробила трошки-трошки, і то там вибрала, де його немає. А так не їм. Ігор дуже його любить, майонез їсти. Я не знаю. Він його б їв би, їв би, отако чавив би, не знаю скільки. То я сама робила, а це чогось не роблю. Ну, все одно якесь таке зображення погане. Щось я понажимала і зовсім геть не така камера, як треба. Або я зовсім погано бачу, я тільки бачу щось таке мутне. Да їду додому, трошки справилася там. Ходила і була у травматолога і невролога. Дякувати Богу, що таке трохи дещо. Дещо трохи вияснила, дай Боже, щоб було все добре і допомогло. Наталочко, привіт тобі. Тримайся, бережи себе, я тебе прошу. Бережи. Нічого казати не буду. Бережи, бо це не шутки. Щось роби, щось роби. Всім кажу. А сама не слухаю. <laughs> Сама не слухаюся. Ви мені теж кажете, але я багато ваших порад слухала і робила так, як ви казали. Прислуховуюся. Дуже дякую всім за коментарі. Дякую, трошки підписалися, а потім бачу, знову троє людей відписалися. Може, побачили, що не туди попали, але це нормально. А може, буває так, бо я не знаю, чому так, я підписуюся на людей, на блогерів, і потім, ну, як заходжу до їх, то бачу знов підписатися, і знов підписуюся, і думаю, ну чого ж мене відписали? Ютуб відписує, мабуть, я не знаю. Дякую вам усім. Дуже дякую за підтримку, за те, що ви мене дивитеся. Я вас дуже завжди люблю. Я взагалі це кажу від душі, якби я могла, і якось би, я б вам би всім би допомогла, аби тільки було все добре. Ну і, звісно, дуже іноді треба ваша допомога.
Дуже треба. Моральна допомога, хоча б і так. Ну і де до яких порад я не прислуховуюся. Я, Лариска, вам відповідаю на ваш коментар. Звісно, я не ображаюся. А чому мені ображатися? Це ж кожного як мнення. І ви кажете те, що відчуваєте, те, що вам не подобається, те, що подобається. Кожна людина може казати, писати, що вона хоче. <coughs> А наше діло вже, як нам з цим бути. Чи приймати його, чи не приймати. Якщо чесно, <coughs> я не приймаю. <clears throat> Ви мені кажете за лозу, щоб я з лози плела. <laughs> Ми як поїхали з чоловіком у село, шукали ту лозу, він там і ноги понамочував, і, <coughs> звісно, я не показувала, матюкався, а ми ледь ту лозу придбали. Він <coughs> з пальців кров, коротше, порозривав пальці, воно не получалося, воно ламалося. Це не для нас, ми пробували. Він закинув, кажу, і навіть, напевно, якби я була вже зовсім без куска хліба, я без лози, немає того. Це десь там може на. Я не знаю, де їх, може, де Закарпаття, чи Івано-Франківськ, чи де їх плетуть ті корзини, де там такі спеціалісти, вони цим споконвіков, їхні діди і прадіди всі займалися цим. Я цим чесно займатися не буду, і мій <clears throat> тим паче чоловік. Тому що навіть такою роботою у нас ніхто із жінок зовсім тут обійдіть. Ну, тут у нас не займаються. У Житомирі займаються, ще десь жінки займаються, <clears throat> багато займаються. Ну, я б з лози, звісно, я не хочу, чесно, і не буду. І чесно вам скажу, <clears throat> що я не буду цими і корзинками потім займатися, тому що буде інша робота, є у мене других занять дуже багато. Буде на те літо, робота буде у лісі, робота у мене везде, і я ж не буду розказувати, де що, по чуть-чуть, хоч там капля, але вона є, і на це не вистачає часу. Я трачу це на ніч, а ночі треба відпочивати, мої хороші, тому що в мене ночі і так нема. У мене у голові гуде машина, а плюс ще Ігор не спить, уранці лягає спати, і в мене ще друга проблема. Воно нікому не треба, для деяких людей це буде якраз на радість. Це <clears throat> де йду до хати, хочу трошки з вами порозмовляти, бо потім вже мені не буде коли. То я поки <clears throat> мене дуже бажання було велике добитися того, чи може Свята навчитися і в її вийде, чи хватить у мене терпіння, чи я зможу їх плести. Чесно, я думала, що я їх плести не буду. Ну, я дуже хотіла. А коли, якщо у людина відчуває, що їй це хочеться, вона ж його зробить і доб'ється, правильно? Тому що я скільки чого хотіла добитися, вроді не видно в моєму житті.
Але я добилася. Якщо чесно, бистренько я перескакую, бо я дуже забуваю. Я добилася навіть <clears throat> того, що колись казали, що я воду не проведу. Коли ми цю хатинку купили, мені сказали, що ти звертайся до самого вищого начальства, води не буде. Води не буде, тому що йде високовольтна лінія, погорать хати і все. А далеко треба тягти, треба збивати кам'яну дорогу, трасу. Це вже я й розповідала, це я нові, може хтось не знайде моїх почти 500 відео, то це хтось може зайде, побачить. А я була колонка, зараз той колонки немає. Я падала, звихнула воду, дітки маленькі. Вода треба була, дуже далеко ходила, вручну стирала. Коротше, це було все. Потім мама була, а знаєте, стара людина, стирати треба, інсульти, і лежить людина. Все, не буду подробності вам розповідати, самі все розумієте. І я пішла все-таки у 5 інстанцій, і я все-таки все одно добилася. Я просила, молила, плакала, казала, допоможіть. Одна согласилася, друга не согласилася. Я перескочила на третю, третя согласилася і в газову, і електро, і в комунхоз, і де тільки не була. І треба було людей шукати, які це согласяться із цими приборами. А я копала вручну, наймала хлопців, і ми вручну довбали, довбали, провірали, чи ми не добираємося до того, що там може бути горе. Я хотіла, я його добилася, бо мій сусід покойний, царство небесненьке, дуже добрі сусіди. Мене всі добрі, мене нема поганих сусідів, зразу кажу. То каже, що я і був начальником, і прожив усе життя до старості, з молоду построїв хату, не провів, не проведеш. Але вийшло, провела я воду. То я до чого веду, що хто що хоче, то те і доб'ється. Може, такого чогось нереального, може, то може і ні. А таке можна пробувати і добитися. Я сьогодні теж не мала <clears throat> добитися того, що пішла так, мені прийшлося піти до лікаря-невролога і, звісно, різні люди попалися, які чуть мене за рукав не викидали, треба було просто направлення від лікаря, але я не за себе. Я ходила за свою родичку, і мені треба було попитати, тому що я не спала і дуже переживала, чи нічого зовсім там нема поганого. Ну, от так я беру все до душі. Але я добилася, я вистояла. Ви знаєте, як не як. Без записі мене лікар прийняла. Я не знаю, там таке робилося, як ото, знаєте, на базарі.
Вона відчула, вона побачила по моїх очах. І ви представляєте, прийти і сказати: "Я не за себе". Але вийшло. Боженька, спасибо тобі, дякую. Отака СветаЛана знов переключилася, хоч бери да кричи гвалт. То що я хочу сказати, ви кажете, що вони виглядають дешево. Та дарма, що буду дешево виглядати, але я, Ларисочка, <clears throat> зробила своїми руками, і це мені дуже приємно. І вона крепка, і сьогодні дощ ішов, тут у мене зонтик лежить. І так зручно, із-за того, що я не ношу пакета. Бачите, я тут накупляла їжі багато, і мені прийшлося купити пакета. А якби я була йшла спеціально в магазин, то я собі для себе, поки мене люди заказують, сплету корзину велику, щоб я могла нормально затаритися, купити все, що мені треба. А так ця корзинка, вона сьогодні в мене там лежать карточка, все таке, знаєте, медицинське, і зонтик лежить, документи лежать. То дуже зручно, що я не йду, а йду із от в лікарні сьогодні. Боже, яка гарна у вас сумочка. Сумочка навіть називають сумочка. Ну, і насчет того, що ви кажете, що це пластик і хімія, ну чого ви так кажете? Ну, дивіться, ми носимо сумки, вони є різні. Із такої хімії китайської, що у хаті, коли її приносиш, буває сумку або обув буває така, то вона дуже довго, дуже довго запах воняє. І <clears throat> ми ж носимо і платимо дуже великі гроші. Зараз сумка замінитель стоїть 700 гривень, 600. Дуже дорого. І мені здається, що пластикові пакети, вони ж теж хімія. Ну, де ви не бачили хімію? Воздух, ми вже дишимо хімією, тому що радіація, а тим паче вона в нас є. Потім із пластикових бутилок ми п'ємо воду, теж пластик. Тільки не кажіть, що він там для пищових, для продуктів. Ні, це все яди. Раніше було стекло, що в стеклі ще так сяк. Я стараюся, ми воду не купляємо солодку. Іноді там, що там для желудка, боржоми, або поляну там якусь цю куплю, чи як це ж вона забула, в зеленій бутилці таку купляємо воду в стеклі, щоб не пити. <clears throat> Потім усі ці, що ми купляємо в цьому пластику їжу різну, це ж теж хімія. Ну, про що йдеться, ви кажете, мова йде.
Потім ми їмо ковбаси в магазині, купляють люди дешеві. Можна сказати, що вони з пластика, з бумаги, теж хімію ми їмо. Ну, корзину я не їм, я туди ложу. Я ложу, щоб воно лежало. Ну, нащо ви так думаєте, що нібито я ношу якийсь яд, дим он з коміна йде, це вже теж хімія, буває, хтось палить резину, у повітрі нас травлять, теж хімія. Ну, можна казати багато і багато. Я не начитана, я не можу так вам всього гарно розповісти, але я вам стараюся це розказати, що не бійтеся тих корзинок пластикові, хімія, тому що ми вже люди і є самі та хімія. Ми вже так замусорені всім, що за це мова навіть не йде. А то, що вони небагато виглядять, то таке діло, хай є корзини, може, які багато виглядають, із лози ви пишете. Вона намокає, вона теж крашена лаком, обробляється та лоза, хімія. І плюс у нас, я не знаю, везде радіація. Ще лазить, з лозою займатися, ні, чесне слово, це не для мене. Так що образи ніякої бути не може. Я вас дуже люблю. Ви моя підписниця. Може, просто дивитеся. Я вас поважаю, щоб і не написали. Просто зразу вам відповіла на коментар, тому що якраз у мене є час. Я вам відповіла, що теж не буду я їх скоро плести, тільки буду плести для себе, для тих, хто мені закаже, свої люди, і як буде в мене лента. Тому що в мене часу просто пізніше не буде. У мене є онуки, мені треба допомогти, поїхати. У мене є Ігор, мені треба трошки відпочивати. У мене є ліс, у мене є ще куча роботи до лісу. Так що, мої хороші, я доходжу до хати. Всім добра, любіть, любімо одне одного, поважаємо. І буде все добре. До побачення, до зустрічі. Дуже гарна корзина. І куди той корзині братися з лози? Ну, це, видно, Лариса, типа, хоче рекламу дати, там, щоб купляли з лози корзинки, тому вона так, як спаскудила, я так зрозуміла. Там мені люди написали у лічні повідомлення. Куди братися корзині з лози? Я не знаю. Вона ж, во-первых, намокає, важка. Що ви її будете носити в корзині з лози? Подумайте добре. Так, мені треба робити ручки, бо завтра в мене ці корзинки далі їдуть. Заказали. Треба ручки зробити.